Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Розділ сімнадцятий. Тут біла ворона на очах у героїв знаходить нову жертву. Усі, включно з собакою, присунулись ближче, а вправні пальці вже знову грали на клавішах лише їм відому партитуру. Спритно бігала під правицею миша, курсор стрибав з сторінки на сторінку. Ще трохи, і на великому моніторі з'явилися одна за одною кілька різних сторінок. Більшість активні. Діти, заховані під різними профілями картинками, листувалися з білою вороною. Досить було Юркові прочитати кілька чужих листів, як відразу зрозумів: всіх дражнять у їхніх класах, всі почуваються не такими, інакшими, гидкими каченятами, білими воронами. Такими, кого ніхто не розуміє і не дуже то й хоче. Кожен знайшов у білій вороні порадницю, істоту, яка пожаліє, зрозуміє, налаштує на страшну помсту. Кривдників треба карати. Найкращий спосіб – нехай усі навкруги відчують себе винними в чужій смерті. Батьки, брати і сестри, дідусі та бабусі, байдужі вчителі, лихі однокласники. Твоя смерть – помста їм усім, прочитала вголос Яна, не втрималась, вицідила лайливу тираду, відразу вибачилась. Я теж такі слова знаю, мовив Юрко. Джентльмен загарчав, гімназист відразу впізнав готовність бульдога з місця кидатися в бій. Адресу, де сидить біла ворона, я вирахувала, вела Яна далі. Не відразу, але ось. Вилізла карта Києва в правому нижньому прямокутнику. Вогник збільшила зображення. Побачив Юрко назву вулиці, будинок. Спальний район, київська околиця, Борщагівка. Ніколи не був там, турянець, не мав такої потреби. Ніхто з родичів або знайомих там не жив. Він значно краще знав центральну частину рідного міста. Свій район за останній час, коли затягли в пригоди, взагалі вивчив досконало. Лігво на останньому дев'ятому поверсі, сказала Яна. Номера квартири не знаю. Треба вирахуємо і його. Крайній з лівого боку. Це все, що наразі мені відомо. Нічого собі апаратура, нарешті Юрко зацінив начиння бусика в повній мірі. Від тебе не сховаєшся. Та можна, не перебільшуй, відмахнулася Яна. Хоч працюємо над тим, але є ще... Враз застигла розвідниця. Спершу розправила плечі, потім нахилилася вперед, майже впритул до монітору. Тривога передалася іншим, особливо бульдогові. Скочив на чотири лапи, підстрибнув, намагаючись теж глянути. А Юрко лиш тепер зловив себе на думці: джентльмен не зовсім звичайна собака. Хай людською мовою не говорить, не казковий персонаж.
Але розуміє більше, ніж пересічні чотирилапі. «Що?» – видихнули Юрко з Лізою хором, а бульдог дзявкнув наполегливо. «Біда, хлопчика і дівчатка», – вичавила Яна. «Біда, бідося, самі гляньте». Раз-раз, клац-клац, швиденько прибрала з монітора зайве. Залишила перед собою сторінку одного з друзів Білої Ворони, який назвав себе Равликом. Кумедний слимачок на картинці, мушля більше за нього, ріжки драглисті опущені, мов вуха змерзлого зайця. Писок сумний, печальний, і розмова в чаті, від якої подих перехопило. Біла Ворона. Так ти знайшов сили, Равлику? Равлик. Вони про мене ще згадають. Біла Ворона. Я твоя подруга. Я тебе підтримаю. Так ти готовий? Равлик. Готовий. Біла Ворона. Ти сміливий, ти кращий за всіх. Я вірила в тебе найбільше. Де? Коли? Равлик. Хай мене всі бачать, я не боюся. Біла Ворона. Ти мій герой. Де й коли, Равлику? Равлик. Тут, тепер, зараз. Юрка почали бити дрижаки. Він зрозумів, просто на їхніх очах хтось, напевно, учень його років, піддався хитрощам безжальної вбивці і за короткий час готується вбити себе. Поруч охнула Ліза, тривога передалася бульдогові, нетерпляче судомив лапами. А Яна вже шаманила, чаклувала, пальці клацала по клавішах. З телефону пише, цідила крізь зуби. Добре, дуже добре. Не стоїть, рухається. Ну, Равлику, ну, ким би ти не був, не вимикайся. Тягни ще трошки, подумай, подумай, братику. Знайдеш? Видихнула Ліза. Де? Вигукнув Юрко. Ще трохи, і правому нижньому кутку знову виринула карта. Вогник негайно збільшила зображення. Впізнала відразу, гімназист там не раз гуляв, Ліза теж, і взагалі прикметна знакова київська місцина. Вокзал, річковий вокзал, тепер промовили на три голоси. У воду хоче стрибнути, зрозуміла Яна. Зараз до набережної спускається. На карті рухалась червона точка, повзла повільно, мов справжній равлик. Телефон, ти ж можеш зараз вирахувати номер. Можу. Не тягни, дзвони, зупинити треба. Ні, як психолог кажу, гірше буде. Уяви стан цього нещасного равлика, коли раптом до нього влізе незнайомий. Без того наляканий, не наважиться ніяк. Тягне до останнього, хоч падлюча біла ворона клює, штовхає, провокує. Дістану її, процідив гімназист. Яна правду каже, тихо завважила Ліза. Отак і будемо це читати, дивитися на це, тупнув Юрко ногою. Равлик дає нам фору, не знає про це, але дає. Вогник відсунулася, підвелася, пересіла за кермо. Вилазьте подалі від гріха.
Ще чого? Гімназист сів на її місце перед монітором. Тільки не спробуй нас вигнати. Я б спробувала і витурала б, призналася Яна. Часу нема, пощастило вам. Вимикайте телефони, тримайтеся міцніше. То що робимо? Запитала Ліза. Рятуємо равлика, ким би він не був. Вогник запустила мотор. Коли вже всі разом, ти, Юрку, за штурмана будеш. Дивись, куди цятка суне. У нас є час, поки жертва набирається духу, сили в собі шукає. Домчимо, встигнемо перехопити, зупинимо. Раптом ляснула себе по лобі. Встигне вона. Отже ж дурепа, ну. Чекайте, зараз. Сягнула Яна рукою під панель приладів, у бардачок. Витягла звідти блакитний ліхтарик, поліцейську блимавку. З вікна висунулася по пояс, примантачила на дашок буса. А щойно вирулила на бульвар Шевченка, врубала сигнал. Сирена давала їм зелену вулицю. Розділ вісімнадцятий. Тут собака рятує людину. Машина на бульварі слухняно давала вправо, залишаючи автобусу з поліцейською блимавкою вільну смугу. Щойно рушили, вогник вімкнула музику. Салон заповнили жваві рок-н-рольські ритми. Юрко не дуже добре знався на такому, але згадав, щось чув удома, тато полюбляв. «Не заважає?» – запитала Яна, дивлячись на дорогу. «Бо я звикла під музику їздити, танцювала колись під неї. Хоч щось нагадує про захоплення». «Хай буде», – кивнув гімназист. «Хіба Ліза?» «Нормально», – відмахнулася та. «Ще всі разом колись потанцюємо. Я сто пудів піду на спортивні танці». Так під ритми домчали до Бессарабської площі, завернули ліворуч, помчали хрещатиком. Ліза весь час стояла в Юрка за спиною, мов прикута, міцно тримаючись за спинку кріселка. Їхні погляди прикипіли до цятки на моніторі. Бульдог спершу хотів застрибнути гімназистові на коліна, аби теж стати причетним. Після трьох невдалих спроб змирився, зрозумів своє місце, примостився біля Лізиних ніг, принишк в очікуванні. «Як справи?» – запитала вогник, не повертаючись. «Перейшов через міст на той бік», – прокоментував Юрко. «Не дуже розбираюся в цій карті, та, здається, вже на набережній, суне ближче до води». «Ми гуляли на тому місці», – додала Ліза. «Десь там мають бути сходи». «Чи не позначені на карті, чи я не бачу», – зітхнув гімназист. «Ох, не встигаємо. Та що ж таке?» Стукнула Яна долонями по керму з пересердя у відчаї, так мов би від того час зупиниться. Їх далі пропускали, зробили коло довкола клумби на Європейській площі, автобус затрусився бруківкою вниз. Так дісталися поштової площі, завернули в потрібний бік, а далі вогник ударила по гальмах, заглушила сирену. Приїхали.
Равлик же з того боку. Знаю, огризнулася Яна. Не проїде там бус, навіть якщо мені й можна порушувати правило. Скоро треба, своїми двома, будьте тут. Ще чого? Юрко зліз з кріселка. Хіба Ліза залишиться на хазяйстві? Навіть не думай, відрубала та. Ач старший намалювався, сам сиди. Її підтримало обурене собаче гарчання. От взялися на мою голову. Вогник ляснула себе по стегнах. Хто на чию? Парирував гімназист. Та годі гарикатись, Яна причинила дверцята. Погнали, якщо ми вже команда. Джентльмен вистрибнув першим, руда розвідниця за ним. Юрко простягнув Лізі руку. Дівчина смикнулася, аби прийняти поміч. Враз передумала, легенько відштовхнула її, десантувалася сама. Гімназист, вибравшись останнім, зачинив щільненько бусик. Собачий ретіс заважав між ногами. Підхопив. Повідець відразу не тягнувся. Джентльменові аж свербіло стати до бою. Хоч ніхто, включно з Яною, уявлення не мав, як діяти далі і де воно поле їхньої найближчої битви. Четвірка рвонула через дорогу, злісно порушуючи всі правила. Проскочила просто перед носом величезного чорного джипа. Скреготнули гальма, водій лаявся наздогін, а позад нього теж загальмували різко, ледве уникнувши аварії. Ніхто з четвірки на те не зважав. Ось сходи ведуть просто до води. Холодний Дніпро хлюпав просто біля ніг. Там! Ліза побачила першою. Далеко перед ними, біля самої води, стовбичила хлопчача постать. Він саме клав шкільну сумку біля мурованої стіни. Поводився так, наче життя довкола зупинилося, завмерло. Нічого не чув, нікого не бачив, заглибився в себе по маківку. Ще трохи і зробить останній у своєму житті крок. Бачив таке Юрко в різних моторошних фільмах, де владу над світом намагалися захопити зомбі. На воскреслі мертвеці, живі люди, перетворені на неживих істот. Такий вигляд мав той, хто називав себе равликом. Рухи загальмовані, погляд відсторонений, дивиться, а наче сліпий. «Ні!» – дзвінко крикнула Ліза. «Ні, стій, не треба!» Четвірка швидко наближалася до жертви, скорочувалася між ними відстань. Яна вміла бігати, але восьмикласники тепер не відставали від неї. Собака ж тримався попереду, тягнучи Юрка за собою. Гімназист серйозно боявся спіткнутися, втратити рівновагу, заорати носом, щоб бовснути в воду. Чи то Лізин вигук допоміг, чи равлик сам отямився. Нарешті помітив, що біля води не сам. Закляк, повернувся до прибульців. Зробив два кроки праворуч, наближаючись до води впритул. Виставив руки вперед. «Ви хто? Назад, не чіпайте, лишіть мене, я вас не кликав». «Стійте!» – пролунав наказ вогника. Вони зупинилися дружньо, їх розділяло тепер не більше десятка кроків. Нарешті можна було роздивитися того, хто називав себе равликом. Перше враження – загнане звірятко, з вигляду їхній одноліток, без шапки, каштанове волосся довге, неслухняне, настовбурчене.
Не нове пальто, нижче колін, комір з торчма. Риси неправильні. Юрко мимоволі завважив, подібних персонажів частенько на карикатурах малюють. Соромно стало йому за такі думки, але ніде правди діти. Равлик був незграбний, наче зібраний з різних деталей. Його обличчя перекосилося, від чого виглядав ще кумедніше, як не сказати, жалюгідніше. Та попри все, в ньому було щось відчайдушне, рішуче. Сила, яку важко стримати й приборкати. «Чого вам треба?» – визвірився. «Чого ви всі від мене хочете?» «Поговорити». Яна зробила півкроку вперед. «Давай отак постоїмо, спокійно побалакаємо. Ти ж равлик, правда?» «Мене звати Ігор», – викрикнув хлопець. «Чому так важко запам'ятати? Дуже просте ім'я. Ігор, Ігор, Ігор». «Гаразд, Ігоре». Руда простягнула руки йому назустріч, повторюючи жести. «Мене Яною називають, а друзі Вогником. Ось мої друзі, вони й твої друзі. Ми всі твої друзі, Ігорю». «Немає в мене друзів, нема, в цілому світі жодного друга. Де ви раніше були друзі? Жодного, крім білої ворони?» Це в Юрка вирвалось. Равлик сахнувся, опустив руки, позадкував. «Ви хто такі, друзі? Знову будете сміятися? Хто з вас пише? Де камери? Кому покажете боягуза равлика? Скинете в інтернет з хештегом «кишка тонка» чи щось у тому дусі? Біла ворона, значить. Тепер мені все ясно». «Тихо, Ігорю!» Руда намагалася далі вести розмову спокійно і виважено. «Тихо будь, послухай, спокійно поясни, що тобі ясно. І чому тепер? Будь ласка, ми не вороги». «Та мені вже все одно, до лампи, по барабану, ясно? Я все зможу, а ви всі пошкодуєте. Я доведу, доведу. Мене довели, і я доведу». Не буде жодних пояснень, так Юрко зрозумів. Треба швидше щось придумати, аби заспокоїти надміру накрученого хлопчину. Равлик уже не міг контролювати себе, слова лились потоком, не міг зв'язати їх докупи, про ясність думок говорити навіть не варто. І найприкріше, гімназист зрозумів, Яна Вогник так само розгублена, не кажучи вже й про Лізу. Дівчина кліпала очима і благально дивилася на равлика. «Та пішли ви всі!» – на повний голос вигукнув хлопчина, повернувся до води. Ще мить і шубовсне. Але тієї миті англійський бульдог-джентльмен сіпнув ретість з нечуваною досі силою. Юрко ще раніше додумався обгорнути поводок довкола кисті на зап'яток, а його край затис у кулаці. Якби не це, не втримав би, спустив. А так бульдог рвонув, потягнув хлопця за собою. У величезному стрибку встиг вчепитися равлику ззаду, прокусивши гострими зубами фалду пальта. «Тримай!» – заволав Юрко. «Мене! Тримай!»
Яні реакції не позичати, недарма війну пройшла. Блискавкою кинулась, вчепилася в гімназиста обома, міцно вперлася ногами в берег. Ліза трошки перегальмувала, але й вона врешті розібралася, що й до чого. Схопила не Юрка, а натягнутий повідок. Долоня обпекло, але закусила губи, зчепила зуби. Так і стояли дивовижним ланцюжком. Бульдог міцно тримав равлика, який навис над водою. Юрко стискав натягнутий, мов гітарна струна, шкіряний реті, стримуючи падіння хлопця й джентльмена. Яна з Лізою вчепилися в Юрка, не даючи равликові потягнути гімназиста з собакою за собою в Дніпро. Живий ланцюжок не давав жертві беркуцнутись у холодну воду, аби втілити власне дурне відчайдушне бажання і водночас злу волю білої ворони. Трошки зусиль, і всі четверо змусили хлопчину зробити крок від краю, потім ще один. Третій крок равлик уже ступив сам. Опустився на землю, накрив патлату голову руками. Справжній вам равлик маєте.